Продовжуємо другу нашу частинку. Тобто я зараз, знайшовши відео про це свято, я його що роблю? Я його просто додаю. Так, наприклад, ось це. Дивимося. Є певна інформація, так?
Було через боротьбу, воно було.
Всесвітній день.
Є певна інформація, так?
Покращили розмовну мову.
І ми його що можемо передивитися, переглянути.
Та із інвалідністю.
Так, тепер я знову-таки обираю наш YouTube, так, переходжу на YouTube. Далі, ось тут, де в мене є гіпер... Так, стоп, назад. Ось тут, де в мене є моє гіперпосилання, так, я його виділяю. Далі копіюю, відкриваю наш документ і ось сюди його вставляю. І натискаю клавішу Enter. Є. Так, ми дивимось і бачимо, що у нас є як певна звукова інформація, так? Далі в нас з вами є певна інформація, яка, бачите, тут воно у нас не підвигається, нічого страшного. Певна інформація про це свято. Тепер я хочу обрати для себе а, якесь інше свято. Так? Для цього я використовую наш приклад. Так, День домашніх тварин. Так? Ми другий обрали. Так, День домашніх тварин. День домашніх тварин. Enter. Так. День домашніх тварин. Тепер я виділяю, копіюю, відкриваю наше віконечко. І що я пишу? Тут, де є звукова інформація, це виділяю, видаляю, ось це вставляю день про день домашніх тварин. Так, це на що є звукова інформація. Так? Так, тепер я, наприклад, натискаю переглядати
Цікаві факти про домашніх.
улюбленців. Так, ми можемо її послухати, ми можемо її переглянути. Я виділяю гіперпосилання, тому що ми вже його навчилися створювати. І де в мене є звукова інформація, я що це роблю? Додаю, натискаючи клавішу Enter. Є. Далі. Тепер мене турбує текстова інформація про Всесвітній день тварин. Я пишу ось тут текстова, текстова інформація про домашніх тварин, так? І переглядаю, що тридцятого листопада справжнє свято, е, так, І переглядаю. Так, так, так. Це мені, наприклад, щось підходить, так, щось мені не підходить. Тут, де в мене є числова інформація, я пишу тридцяте листопада. Тут у нас було двадцяте, тут я пишу тридцяте листопада. Так, графічна інформація одразу для себе, так. Так, це свято присвячене від, відданим і люблячим братам нашим меншим, які потребують теплоти та турботи. Офіційно було затверджено в тисяча дев'ятсот тридцять першому році у Флоренції на Міжнародному конгресі прихильників захисту тварин. І ось це в мене буде що? Моя текстова інформація. Ось сюди я її і додаю. Ну, звичайно, останнє, що мені залишилось, це мені залишилось виділити ось цей текст, а також я маю знайти ту інформацію, яка мені потрібна на даний момент. Так? Яка це мені інформація, наприклад, потрібна? Мені потрібна графічна саме інформація. Отже, я переходжу знову до пошуку, і ось тут, де в мене було все, я пишу зображення, так? І що дивлюся, так? Ось дуже гарна така картиночка. Так, копіювати зображення, відкриваю наш документ. І ось сюди я його що роблю? Вставляю. Так, маленький, маленький є. Нехай є. Так, далі мене турбує ще комбінована інформація. Тому я пишу так, комбінована, комбінована, Enter. Ну і що в мене тут буде? Комбіновані інформації, звичайно, певні якісь відео також про наших домашніх улюбленців. Так, наприклад, ось таке, так, відео. А ну переглянемо зараз. Щось довго він завантажує. День. Бачите, є, тому я копіюю, додаю його до нашого документу. Так, вставити, натискаю клавішу Enter. А тепер подивіться, тепер у нас з вами є певний приклад того, що про теоретичний блок, так, про практичний блок, про картиночки, про текстову інформацію, числову, звукову та комбіновану. І переглядаю, що якщо я буду, доходжу висновку до того, що якщо я буду лише орієнтуватися на картиночки, чи буду я розуміти правильно, що це є за свято? Звісно, що ні. Далі, коли я керуюся лише інформацією текстовою, чи буду я розуміти саму суть? Можливо, саму суть і буду розуміти, так? Але все одно дуже важко буде потім а, зробити певний висновок. Так? Далі, числова, просто звичайні числа, але воно все одно нам потрібно. Ну, звичайно, звукова та комбінована, особливо а, ці два види звукової та комбінованого типу а, інформації більш практичніше, можна просто пройти за посиланням і дізнатись певну інформацію. Тобто, як на мене, звичайно, комбінована або звукова інформація, вона набагато є краще, набагато зручніше, але для того, щоб знайти всю цю інформацію, нам потрібно з вами попрацювати. Далі ви натискаєте на «Поділитися» або закриваєте автоматично наш, наш сьогоднішній документ, і ваша, ваша робота в мене залишається автоматично. Я думаю, що кожній дитині вистачить а, двох комірочок, так, які ви спочатку об'єднаєте, потім напишете своє прізвище та ім'я і далі будете працювати саме над своєю темою свята. На цьому, сонечки, в мене все. Дякую вам сьогодні за урок і до побачення!